У Ковелі шукають касира торговельного залу. До обов'язків входить обслуговування відвідувачів у торговельному закладі, здійснення розрахунків через ПК. Заробітна плата 10 тисяч гривень. У селі Шепель Луцького району відкрита вакансія зоотехніка. Серед обов'язків розробка рекомендацій з годівлі великої рогатої худоби, ведення обліку поголів'я, створення кормових програм і рецептів, контроль якості продукції, а також участь у впровадженні заходів для поліпшення виробничих показників. Зарплата 15 тисяч гривень. У Нововолинську потрібен оператор потоково-автоматичної лінії. До обов'язків входить перенавішування птиці з лінії забою та контроль за роботою обладнання. Заробітна плата 30 тисяч гривень. У Ковелі шукають кухаря. Обов'язки приготування страв за рецептами, дотримання санітарних норм і чистоти на робочому місці. Заробітна плата 15 тисяч гривень. Лікар ветеринарної медицини потрібен у селі Шепель Луцького району. До обов'язків входить робота з м'ясними породами худоби, профілактика захворювань і запобігання падежу тварин, а також дотримання ветеринарних зоогігієнічних правил утримання. Фахівець також має проводити дезінфекцію, дезінсекцію та дератизацію у приміщеннях і на території господарства. Заробітна плата 20 тисяч гривень. У селі Піддубці Луцького району шукають монтажника будівельного. До обов'язків входить виготовлення та монтаж дерев'яних конструкцій для виробництва модульних і каркасних будинків. Заробітна плата 8200 гривень. У Нововолинську потрібен снувальник на хімічне виробництво. Серед обов'язків робота за снувальним станком та дотримання техніки безпеки під час виготовлення склонитки. Заробітна плата 25 тисяч гривень. У Ковелі відкрита вакансія офіціанта. До обов'язків входить прийом замовлень, подача страв і напоїв, обслуговування клієнтів. Заробітна плата 12 тисяч гривень. У селі Прилісне Камінь-Каширського району шукають лікаря загальної практики, сімейного лікаря. Спеціаліст має надавати населенню первинну медичну допомогу, організовувати лікування пацієнтів з урахуванням усіх факторів, що впливають на їхній стан здоров'я та перебіг захворювань. Заробітна плата 20 тисяч гривень. Бетоняр потрібен у місті Ковелі. До обов'язків входить підготовка опалубки та арматури, замішування і укладання бетону, його ущільнення, вирівнювання та догляд до повного затвердіння. Заробітна плата 21 тисяча 150 гривень.
У селі Шепелі Луцького району відкрита вакансія агронома. Серед основних обов'язків організація та контроль технологічних процесів у галузі рослинництва, участь у плануванні та розробці технологічних карт вирощування сільськогосподарських культур. Зарплата 15 тисяч гривень. У Нововолинську шукають сортувальника тушок птиці та кролів. До обов'язків входить робота на виробництві харчової продукції. Заробітна плата 24 тисячі гривень. У селі Шепелі Луцького району шукають тракториста. Працівник має виконувати сільськогосподарські роботи, пов'язані з вирощуванням рослинницької продукції, обробіток ґрунту, посів, внесення добрив і засобів захисту рослин, збір урожаю. Також необхідно стежити за технічним станом сільськогосподарської техніки. Заробітна плата 15 тисяч гривень. У селі Тростянець Ківерцівської громади шукають офіціанта. До обов'язків входить допомога відвідувачам у виборі страв і напоїв, прийом замовлень та передача їх на кухню, сервірування столів, подача готових страв і напоїв, підтримання чистоти в залі. Заробітна плата 15 тисяч гривень.